З тебе блін погорів.
Мені що, щас підійти? Я щось не розчув. Щас я подойду, порозчую.
Ой, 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 налякали. Йожика гола жопа.
Щас почекай, підійду, розчую.
Я сі...
Що ти така дьоргана?
Побачиш тоді, що я така дьоргана.
Господи, бідняга.
Дивіться. Моя хазяйка. Ай! Блін, зам'явся. Ай! Так, не можна робити чотири роботи одночасно, тому що щось да згорить, обов'язково. Ну що, накалапуцяла здоровенну. Назар, не смій мене. Не, не, не. Уйди від мене зі своїми холодними жаб'їми руками. Не можна, коротше, не можна робити багато роботи одночасно. Дивіться, що в мене є. Бау-бау-бау. Ой, боженьки, кошеньки. Блінчики жарю. Ту-ту. Туру-ту. Эх! Тяжела и неказиста жизнь советского артиста. Так, тут у мене на полу, естественно, є мої гварденси. Вартові. Не галактики, звісно, мене особисто, того, що вони хочуть теж їжі. Так. Маю дуже крутий рецепт для налісників. Якщо треба, розказую. Але, як казала моя мама, це царський рецепт. Він... Так, чому вони шляйки спадають весь час? Фух. Це такий рецепт, що, знаєте, всім рецептам рецепт. Того, що на одну порцію. Записуйте. Вам потрібно десять яєць. На минуточку. Уже, да? Так, десять яєць вам треба. Потім треба ще а, літр або молока, або вершків. Ну, я роблю п'ятдесят на п'ятдесят. Я мішаю вершки з молоком. чотири столових ложки цукру, два стакана муки, п'ятдесят грам розтопленого масличка, дві столових ложки сметанки, секретний інгредієнт, і ем, солі за смаком, скільки хочете. Що я вам хочу сказати? Я вам зараз покажу, яке це чудо виходить. Дивіться. Ніжні. Боже, такі смачні, капець. Просто неймовірні. І ми в них потім завертаємо. У мене ж глаз закосився отак на одну сторону. Хто в кадрі, хто в кадрі, Назар в кадрі, хто в кадрі. І ми потім робимо ми. Ага, звісно, ми. Я роблю потім а, такий, типу, як жульєн. Я беру Назар бореться з міксером там. Чи з чим ти там борешся? Що ти відкрити не можеш чи закрити? Значить, а, я беру курочку шматочками, обжарюю гриби, шампіньйони, трошки сметанки, трошки сиру. Ні, сиру багато. І в мене, дивіться, які блінчики. Ай, боже, пахнуть, якби ви тільки чули, капець. І роблю таке його, як, ну, як жульєн. І потім загортаю в ці наліснички. Виходить смачно, просто, просто смачно, капець. Так. Щас. Я не можу одночасно говорити і лити тісто, того що це дуже така, знаєте, медитативна робота. І щоб ніде нічого не накосячить. Так. Чого надумалася на ніч глядячи жарити е, налісники, я вам скажу. Того, що я не хочу жарити їх завтра зранку. І взагалі я не хочу підриватися зранку. І взагалі маю проблему. Скажу, яка проблема. Збила собі повністю напроч режим. Я не знаю, з чим це пов'язано, але в мене з дитинства так було, що я була дуже активною завжди з маленького ввечері, вночі. Мама казала, що я завжди, мама казала, мама казала, гроші у бідончику. Я завжди вставала ввечері, ну, починала ввечері робити уроки. Тобто, не мабуть, що я сова. Я так думаю, що я сова все-таки. От. І зараз цей совиний мій якийсь ген, мутаген, він просто-напросто е, наскільки активізувався, люди добрі, це просто хана. Я в час ночі, я ще така гіперактивна можу бути, як не знаю, наче у мене петарда десь не там, де треба у людей. І що ви думаєте? Вчора така собі, все, Ірочка, лягай спать, нема чого тобі оце пригать, бігать білочкою. Давай, ніяких бісера, ніякого плетіння, ніяких тіктоків, ютубів, ніде нічого не залипаємо, лягли. Лягли, лежимо, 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 полежимо. Коротше кажучи, пролежали ми так. Ну, от хто вгадає до скількох? Просто що... От ви поки угадуєте, а я поки налісничок переверну. Дивіться, ну це ж пісня, дивіться. Хоп. Коротше, заснула я п'ятій ранку. Ну, давно, чотири роки назад, три з половиною. Як оти були в мене панічні атаки, а ще потім переболіли всі мої короною, після корони в мене почалися панічки. Я не можу зараз, от реально, я не можу засинати в тиші, коли тихо. Я взагалі не можу заснути. Я не знаю, це мені треба якусь дозу якогось транквілізатора навернути. І тоді, може, я, ну, дійсно мене виробить. А так ні. І ото я можу під щось, коли працює телевізор, коли працює телефон, на ютубі, що-небудь. То тоді я можу спати. Я навіть чоловіка прошу, говорю, будь ласочка. Так, купили такий мікс. Тут це дуже популярно для браунів всіляких. Зараз ми з цього всього скалдабеним підставку. Маю боксик, зараз на нього покладу отак от міксик, і буде підставочка. Трошечки зробила іншу локацію, щоб було далі. Мене не треба так, мені незручно. А,
Тобі судочок сюди, сюди покладу.
добре. Добре, добре, добре. Так.
Брауні, а, що ми сьогодні будемо робити?
А, сьогодні ми не будемо робити брауні, знаєш чого? Того, що... Блін, а що сковорода моя вистала, чи що? Бляха-муха.
Не будемо робити сьогодні брауні, того що ми, я зроблю зараз солодких цих блінів. Я зараз яблука закарамелізую.
З яблуком, брав, а ми не можемо.
Яблука. Я...
Яблука з брауні дуже погана ідея.
Ні, він...
Кое-хто їсти таке не буде.
Да, у нас у Еріка у нього задвіг. Я, наприклад, дуже люблю шарлотку робити з, ну, класична шарлотка, і потім я роблю ганаш, як це називається в високій кулінарії, а в простій кулінарії це називається помадка. І цією помадкою, щось так мені якось світло не подобається, як воно на мене світить. От тільки впади зараз мені, тільки впади, скотиняка.
Постав ближче. Розкажу.
Угу, да.
А, я пам'ятаю, що вдома в Україні робив постійно шоколадний кекс. Всі любили.
А, так я його теж пам'ятаю.
Всі, бо всі любили його. Я думаю, може якось тут зробити його. Просто.
Ну, кекс шоколадний він буде їсти, але чоловік не любить, коли змішують яблуко.
Ні, це понятно. А нам надо цей. Нам надо шоколад пористий.
Вже продається все це. Тут є спеціальний такий дрібненький шоколад, його можна терти.
Розпушувач є такий маленький.
Розпушувач я не знаю, чи є.
В пакетиках. А розпушувач, кстати.
Розпушувач у них просто он є, baking powder. І от він тобі дасть гарне розпушення.
Я не помню, скільки я там. Надо дать бабушке сфотографировать деду. Оцей рецепт.
Рецепт.
Там є.
А де ми його брали? Добре, Назар пішов, то я з вами буду. Та чого у мене ці шлямки постійно падають? Ну, щось воно мене підбільшує. До речі, як вам мій комбінзончик? Хебешечка. Штапель якийсь, чи я не знаю, навіть я путаюся. Ну, якась хебе таке, знаєте, зовсім-зовсім хебе. Воно було таке от. Дивіться, зараз я вам покажу, аби тільки блін мій не згорів. Щас. Воно було таке от, дивіться. Ай-дай-дай-дай-дай-дай. Але тоді воно було коротше. У мене десь талія отут була, я була така як дівчинка-борець. Коротше, я йому зробила модернізацію. Я взяла йому, спустила плечі вниз, тут зв'язала крючком воно. Зв'язала крючком собі бретельки сама. Сам п'ю, сам гуляю. Так, що тут у нас? Па-па-пара-пара. Ага. Я не казала сам Марлі прийди, я говорила сам п'ю, сам гуляю. В кухні це те, що я люблю, такі, знаєте, срач в усі сторони. Чого я заходилася їх робити? Ну, по-перше, шибанутим нема покоя, це раз. Чого б в дев'ять вечора, в десять не поробить бліни, правильно? І от я взяла собі за моду писати своєму чоловіку, я пишу йому, кажу йому, що так, мол, і так. І от я йому пишу повідомлення у Вайбері. Я його заставила, я не знаю, чи користуються багато американців Вайбером, але я свого заставила скачати Вайбер, тому що в Вайбері ж перекладач є нормальний такий. Ну, він, в принципі, є і в Телеграмі, ну чогось тоді був Вайбер. І, значить, я <laughs> пишу, я йому, якщо щось важливе, мені потрібно, чи що, то я йому пишу там так і так, те-то, те-то. І от він на такому рівні, він це дуже добре сприймає. Він це може переклад зробити там. І я йому так структуровано це пишу. Пишу йому: коханий, значить так, у мене останнім часом було дуже багато стресу, він і зараз в мене є. Окей, не про це мова. Я пишу, що в мене багато стресу, Мені потрібно на природу. Тому що зараз вересень, в Техасі вже спала трошечки спека, оця така просто пекельна спека. Хоча в цей рік був нас милував. Тут в Техасі він милував, були дощі, в червні було багато дощів, були грози. І було дуже, досить класно. Ну, реально, просто всі видихнули. Того, що так, тут шкварить так, що ти просто вздихаєш. От. Тому пишу йому, давай запросимо наших знайомих. У нас же є, ви бачили там деякі мої відео, там, де я показувала оце Маріну, яхт-клуб Рів'єра Маріна. А там, де човни у них у нас стоять на приколах, на цих, на їх. Ну, не на приколах, на приколі, в смислі. Там вони припарковані, пришвартовані. От, і я говорю, що значить, давай запросимо наших знайомих. У них, коротше, двоє дітей, підлітки, такі підлітки. Ну, ще не підлітки, але підходять до підлітків, дві дівчинки. І я хочу на озеро. Того, що по факту, якщо не казати чоловіку моєму, взагалі американцю, якщо не казати, ну, більшості з них, якщо їм не казати, що мені потрібно те-то і те-то, мені потрібно, щоб ти мені це зробив, то самі вони тільки в конфетно-букетний період можуть догадуватися, і то дуже мало. Тобто ви маєте говорити. Ви маєте говорити все. Я говорю, ми поїдемо на Тревіс, ми поїдемо на озеро, я хочу покупатися, я хочу поплавати, я хочу відпочити на лоні природи. Для мене природа дуже важлива, щоб відновитися. Він каже, great idea, okay, we will go, we can do it, бла-бла-бла. Ну і от тепер я жарю млинці, щоб взяти їх з собою. Всіх вас обняла, ваша Ira Texas. <laughs> Такий собі балабол ні про що. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Далі буде.